Привіт, друзі! Запрошую вас разом зі мною на триденний челендж, який буде присвячений жіночому здоров'ю. Починати завжди важко, але коли ти відчуваєш перші ефекти, це дуже тебе підбадьорює. Наші тренування будуть короткими, всього 15 хвилин. І сьогодні перше тренування буде про дихання, друге буде про діастаз і третє – підняття внутрішніх органів. Чому я так поділила? Взяла основні критерії. Насправді жіноче здоров'я складається з більших показників. Нам важливо завжди займатися комплексно, і сьогодні буде дихальна діафрагма, тому що вона взаємодіє і працює в унісон з тазовою діафрагмою, тобто кожен наш вдих і видих, ці діафрагми рухаються. Якщо є затиск в одній із діафрагм, страждає той чи інший учасник. Також, якщо ви дихаєте вільно, кожен ваш рух – це масаж для внутрішніх органів. Уявіть, якщо дихальна діафрагма затиснута, якщо людина дихає не розкриваючи і закриваючи ребра, а плечима, руху і покращення кровообігу для внутрішніх органів не відбувається. Саме тому ми виконаємо сьогодні легкі доступні вправи, які може виконувати будь-хто, кому можна займатися сексом, застереження тільки підвищений тиск, і якщо у вас є якісь внутрішні запальні процеси. Усі інші, come on, ми починаємо. Перша вправа в нас буде тривати хвилину, вона буде одразу і розігрівом, я включаю таймер. Також ви можете використовувати взагалі це коротке тренування як розігрів перед основним тренуванням. І хочу зазначити, якщо ви будете щоденно виконувати ці вправи, вже через тиждень ви побачите результат на своєму диханню. Ваші плечі, вони розкриються, дихання стане більш легким, від цього покращиться кровообіг в мозок. Ну і, звісно, ваше загальне самопочуття буде набагато краще. Отже, пішли. Я ставлю таймер на хвилину, ми будемо робити махи руками. Зараз наші долоньки повністю розслаблені. Ми будемо махати, розкриваючи ручки. Ви можете робити це з будь-якою швидкістю. Я завжди раджу будь-яку вправу починати більш спокійно і потім за бажанням прискорюватись. Я сподіваюся, що мене чути добре. Хвилина пішла. Ми виконуємо махи на розкриття і можна додати легку пружину в коліна, якщо вам хочеться. Відчуйте, як йде напруга з грудного відділу.
Дихаємо виключно носиком. Так, і наша хвилина закінчилася. Ми розслабили ручки, стряхнули їх трошечки. Зараз будуть махи в зворотньому напрямку. Продовжуємо. Закриваємо ручки. Зверніть увагу, що долоньки не мають перехрещуватися при цьому русі, тобто вони йдуть паралельно. Швидкість, амплітуда, яка вам комфортна. Ще трохи. Добре. Достатньо. Опустили ручки вниз, стряхнули їх. І наступна вправа буде вже не по годиннику, а по кількості разів. Ми розкриваємо руки в сторони, наче розтягуємо якусь величезну гумку, робимо вдих і з видихом розтягуємо себе одразу за двома ручками. Відчуваємо розтягнення бокових косих м'язів. І знову вдих. І на видих змінили руки. Уявіть, що вас хтось тримає за долоньки і розтягує. І ще. І вдих, і видих. Приблизно 10 разів. Видих, видих, видих. І ще по одному повторенню в кожну сторону. Зараз ми з вами зробимо повторення всіх цих трьох вправ, але на затримці дихання. Хочу одразу сказати, що ми робимо вдих і після цього, затримуючи дихання, не видихаючи, виконуємо ці вправи. Не перетримуйте для того, щоб виходити м'яко, спокійно, не хекаючи. Вийшли, якщо я ще виконую вправу, ви можете відпочити і долучитись до мене. Якщо вам вже окей, головне, щоб не паморочилось, щоб ви відчували себе добре. Краще зробити більше підходів, аніж мучити себе.
Так само ми робимо вдих і виконуємо махи руками назад. Поїхали. Відчуйте, як на вдих відбувається розширення в ребрах. Поїхали. Відпочиваємо. Якщо ви ще закінчуєте, закінчуємо. Можна прикрити очі, проаналізувати відчуття. І будемо зараз закривати ручки вперед. І знову затримка дихання. Продовжуємо. А вдих. Проаналізуйте, проскануйте себе. Я обіцяла, що тренування буде десь 15 хвилин, треба слідкувати за часом. І третій рух. Ми робимо вдих. На затримці виконуємо розтягнення себе в діагоналях. Поїхали. Дуже добре. Завершуємо, якщо ви ще працюєте. І наступна вправа, яку я хотіла вам дати, це ми ставимо долоньки на ребра.
Ставимо долоньки реберцем на ребра. І ви маєте відчувати тиск. Ставимо трохи вище плавучих ребер, там, де ви вже можете міцно захопити себе. І коли ми робимо вдих і ребра розширюються під долоньками, ми даємо невеликий тиск, наче заважаємо собі дихати. З видихом посилюємо цей тиск, коли ребра закриваються. Поїхали. Вдих, тиснемо. І видих. Вдих. Тиск має бути помірний, ребра не ламаємо, просто відчутно тиснемо. І ще раз. Добре. Бажано робити ці вправи на порожній шлунок, або взагалі наче серце, або коли після їжі пройшло мінімум 2 години. І зараз ми спробуємо з вами прожмякати зону під реберцями нашими з однієї сторони, запускати пальчики можна, хто більш просунутий, прямо під ребра, хто менш просунутий, просто надавлюємо і відчуваємо місця кріплення дихальної діафрагми. Вона наче такий величезний зонт, купол, кріпиться тут до ребер, йде туди до попереку. І взагалі це наш головний орган дихання, бо саме на дихальній діафрагмі, переходимо на іншу сторону, лежать наші легені, і якість дихання залежить від того, наскільки активна дихальна діафрагма. Якщо ви знаходите в себе якісь тригерні точки, ви можете більше часу приділити, подавити їх або поставити на паузу. Також відео це буде збережено в Ютубі, посилання є в шапці профілю, якщо ви зараз зі мною в Інстаграмі. Можете потім виконувати. Добре, достатньо. Ми сідаємо. Як зручно з прямою спинкою, краще сісти на стопи, якщо вам некомфортно, біль в колінах, можна підкласти плед або рушник під коліна, вам так буде зручніше. Ми робимо видих, скруглюємось, на вдих виштовхуємо грудний відділ вперед, розкриваючи плечі і лопаточки цілуються. Знову видих і вдих. Видих, скруглились, вдих. Дихаємо носом. Комфортний ритм дуже важливий, для кожного обираємо самостійно, не підлаштовуємося під мене.
Активно підвертаємо таз на видих. Зараз цей рух нам буде дуже потрібний. Відчуйте, як на вдих ви відпускаєте таз, розкриваєте грудний, з видихом скруглюєте спину, розштовхуєте лопатки в сторони і підвертаєте таз вперед. Добре, останній раз. Добре. Наступна вправа, вона буде активувати нашу енергію кундаліні, покращувати кровообіг в тазу. Ми підіймаємо ручки вверх, збираємо долоньки намасте. Будьте уважні, щоб плечі не затискали шию, не підтягувалися до вух. Плечі опущені. Значить, ми робимо вдих. І на вдих. Так, зараз. Угу. Добре. <laughs> Я налаштовувалася, згадувала, на яку фразу, що ми робимо. Ми на вдих будемо проговорювати з вами два звуки. Сат нам. Коли ми підвертаємо таз, ми говоримо сат і робимо видих. На вдих нам, випрямляючи спинку, відпускаючи таз. Важливо при цьому очі направити в точку третього ока, тобто наші очі закриті. І коли ви кажете сат і видихаєте, у вас діафрагма дихальна, вона наче буде підлітати вверх. Також намагайтесь при цьому активувати тазове дно. Промовляємо ярко, гучно, ні на кого не звертаємо уваги. Отже, сат, нам, сат, нам, сат, нам, сат, на видих, нам, вдих, сат, нам, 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 сат, нам. Добре. Опускаємо ручки вниз, наші очі лишаються заплющеними.
Давайте проаналізуємо відчуття в тілі, де стало тепленько, де стало приємно. Проскануйте себе, відмітьте, що вам подобається, а що ні. І за наступним вдихом ми розплющуємо очі. Наше коротке тренування по диханню завершено. Я дуже чекаю на ваші коментарі під відео. І завтра другий день челенджу, і ми будемо працювати над діастазом. Я вас чекаю!